Всім привіт! Ну от, ранок і наступний вихід за грибами. Я вже тут пройшовся, буквально десь вже десять хвилин в лісі. Пройшовся по цьому бугру. М-м, минулий раз тут я декілька штук знайшов, але цього разу тут їх нема. Проте є чуть далі. Зараз вам все покажу. Зайшов сьогодні з цієї дороги, скажімо, по центральній, яка входить до лісу. І отут, дивіться, який ха, такий цікавий випадок. Обгортка, бачите, хтось, дивіться, кинув обгортку. І він звідси гриб і виріс. Так, обгортку заберу. Сміття в лісі — це не дуже добре. Отакий один грибок. І отут чуть далі по дорозі. Ніби більше тут немає, подивився так. Отут має бути ще. Холодно вже вранці, вже дуже холодні ранки. Та й пора така, що не знаю, що буде з грибами. Це таке, знаєте, велика радість будь-якого гриба знайти. Та дивіться, по дорозі. Ще яка бочка одна маленька. А, бочка ні, це думав, що грибок. Ні. Отакий ще кругляк. О. Отака пара маленьких та є на почин. Ну що ж, походимо, побачимо. Може, ще й сьогодні щось буде з грибами. Зайшов в таку місцину, де дуби разом з березами. Це місце я прекрасно знаю. В цьому вже році неодноразово зустрічав класні гриби. Подивіться. Подивіться, що тут сидить. Яка краса. Яка краса. Але це ще не все. Що буде далі, то взагалі фантастика, які гриби. Боже, давайте помилуємося цим, як, який він гарнющий. Я так пізно, признаюсь вам чесно, в кінці вересня ще в цьому лісі не збирав. Під Києвом колись був ще в жовтні, я знаходив декілька грибів. А отут у нас вдома на Чернігівщині, ну, саме пізніше колись було тут дев'яте вересня, але то колись, а в цьому році, дивіться, цілий місяць ідуть гриби. Цілий місяць вони є. І гляньте ще, яка краса. Так, потрібно виходити. Потрібно. Опа. Все це кажуть. Добре, уважно виходити. Його небагато гриба вже залишилось. Де-не-де. Але ж все рівно є, правильно. А отам що сидить. Один з кращих грибів цієї осені. Він по розміру невеликий.
Але по красі, по своїй погрибній. Просто неймовірний. Дивіться, вже й загубив його. Ой, хоч би не наступити. Чи вже наступив? Ух, тільки що біля нього пройшов, думаю, ніби десь в цій місцині бачив. Подивіться, який. Дивіться, який красивий гриб. Ой-ой-ой-ой-ой, боже. Який він гарний. Шановні грибники, хто ходить в ліс, бажаю вам як мінімум також. Це один з кращих грибів. Так, приємно знайти, знаєте, такого великого, якогось такого шляпуна, красивого такого, такого. Але це, мабуть, просто золото. Так, зараз я поставлю камеру і ще раз вам покажу, наскільки чисті чи, чи не чисті ці гриби. Так, зараз ставлю на штатив і показую. Так, ну що, дивимось. Давайте отак. Почнемо з цього. Я ж кажу, за осінь вже цих грибів насушилося просто еліта. Подивіться, що літом там десь хоч, ну, літом. Літом треба доб- добре ще знайти, щоб такі гриби були. О! Повірте мені, що ці також будуть такі. Опа, дивіться, принизу. Просто зараз від бруду бігом. Так що не гриби, а казка. Ну і цей само собою, я думаю, щось мені думається. Боже, які вони твердущі. Твердущі, твердющі, твердущі. Це просто золото лісове. Для грибника це ви що, ви що. Ось така, шановна краса, ще раз вам покажу. Хіба не фантастика, не фантастичні гриби. Там я зараз ще дочищу, але просто показую, що всі вони прекрасні, всі осінні гриби. Я за осінь тільки було два гриби, які були з мінімальною пробитістю, а так всі хороші. Добре, шукаємо ще. Це щось неймовірне сьогодні. Також продовжується казка лісова. Продовжую крутитися в цих місцях, де тільки що знайшов оце три чудові білі гриби. Так, тут берези, осики, дуби, само собою. Гляньте, ще один, який сидить. Яка в нього коричнева шапка шоколадна. Отут в такому чагарнику. О, який довгоногий, як завжди, як зазвичай. Тепер вони зустрічаються. А? Який? Ідеально красивий, ідеально чистий. Ще один суперовий гриб.
Тільки що поговорив з одним грибником, тут зустрілися, каже, він ще жодного не знайшов. Декілька сироїжок бачив і все. Так, а у нас тут наступний грибок. Тут горобина, ліщина і дуби. Дивіться ще який. Папа. Хіба це не краса? Суперовий ідеальний гриб. Забираємо і шукаємо ще. Гриби ростуть що й літом по грибницях, що й осінню. Аби я не знав, що тут потенційно таке цікаве місце грибне. Тут такого то би не побачив і не знайшов, а він, дивіться, сидить. Так, маленький, невеличкий. Але ж є. Головне, що молодий, красивий, білий гриб. А схожий такий на підберезовика, а це біленький. Супер. Ще плюс один, хоч такий, але є. Добре. Спочатку, коли приходжу до лісу, то дивлюсь виключно по тих місцях, які я знаю, де брав гриби. І знову на одне з таких місць я завітав. Одні з перших відео були саме тут. Тут от їх було багато, так, такими пачками росли. Потім десь так поодиноко. Один, потім взагалі нічого нема. Тут приходжу, дивлюсь, думаю, що це за горбик такий під горобиною. Оп. А тут ось цей сидить. О, який. Опа-па-па-па-па-па. Такі вони довгоногі зараз. Та, в принципі, тоді вони були. Спробую витягнути. О, оце вже гарненький по розміру. Всі вони чисті гриби. Хороші. Добре. Чудово. Спускаюся від цих беріз. Нижче йду по стежці. Також знаю, що тут місцина цікава. І знову є гриб. Ну, не перестає цей ліс дивувати. Не перестає. Оба. Ха. Ця осінь просто, ну, дивовижна. Вересень то взагалі. Там закінчується місяць вересень, а гриби ще досі є. Фантастика.
Так, трапляються мені, дивіться, підосиковики. Ось тут один сидить. Невеличкий, але я його заберу. Сказали, бери всякі. Опа. Опа. Молоденький є. І тут ще, ще є один. Ми ще підемо з вами чуть далі, де попередній раз знаходив підосиковики. Хто дивився відео. Але поки і такі, знаєте, десь тут. Можливо, там вже й забрали, якщо вони були. То що я десь десяток знайшов. Підемо чуть далі туди. Поки ці беремо. Добре. Є два, і то вже непогано. А цього то не одразу то так і помітиш. Хоч і ділянка така, бачите, чиста. От. Але він так сидить. Цікаво, що ще сонце тут падає на нього. І... О! А що він сидить? Дивіться, під палкою. Як він виріс. Тут он нора. І він там в цій норі. Так. Палку назад. Бачите, якраз в цій норі тут його і їли <laughs> з усіх сторін. Їли, жували. Добре. Заберу і я. Вони під'їли, будемо ми доїдати. Залишив туди частину кореня, знаєте, як кажуть, не все ж собі забирати, правильно? Нехай доїдають. О! Так що йдемо далі. Щоб все якось по-чесному було і мені, і миші нехай щось також жують. Так. Зайшов ще в одну місцину глянути. І не помилився. Ходив, ходив, вишукував, вишукував. А він тут сидить. Дивіться, ото вже точно білий гриб. Біленький. Опа, як завжди, довгоногий, так? Так. Але ж є. О. Отакі вони осінні гриби. Всі хороші, гарні. Ніким не поїдені. Супер! Плюс один. Заліз я тут невеликі хащаки, дубовий ліс з лівої сторони, а тут у нас де-не-де береза і виключно молода осика. Ну ось тут, наприклад, березки, там далі такий невеликий березовий ліс. І дивіться, що тут у нас. Минулого разу я тут знаходив непогані підосиновики. А тепер от думаю, хто він такий. Підосиновик, це такий підберезовик.
Дивіться, другий. Опа. Опа, отакий. Так. Ще є тут. Ось. Оп. Ой-ой-ой, не падай. Отакий. І ось найбільший. Під'їли. Так. Тут у нас чотири штуки. Ну, здається, це підосиковик. Так, ось такого кольору. А отут то точно вони. Зараз пройдемось чуть-чуть. Я вже цю ділянку так обдивився. Ну, щоб зняти все, знаєте, одним кадром. Показати, пройдемось. Разом полазимо по цьому хащаку. Так. Так, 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 так. Десь тут взагалі маленький-маленький сидів. Десь от він сидів. І такий вже бачу, він такий потрісканий. Він вже хоче висихати. Нічого. Заберу. Це вже точно червоноголовець. І ось. Дивіться, ще один червоноголовчик. Так, на цьому місці більш нічого нема, тому зараз забираю оцих всіх красенів і буду вам показувати вже фінальний результат, що ми сьогодні з вами назбирали. Походив я тут ще в одному місці, там де осики, е, такі берізки, знайшов декілька таких підгруздків. Підгруздок білий. Можливо, якщо будуть більше, то я зніму окремих, окремий по них сюжет. Гриб також доволі цікавий та специфічний, але декілька штук, то я навіть, мабуть, їх і не буду вам показувати, але таке. Ну, а результат у нас сьогодні такий. Подивіться, отак от у нас закінчується місяць вересень в дубовому лісі. Фантастика. Хто б міг би подумати, що в таку пору може бути ще стільки гриба. Ну, не скажу, що це дуже багато, хоча у кожного своє мірило, знаєте, я дуже-придуже задоволений таким результатом. Дивіться, які білячки ще. Трішки червоноголовчиків зустрілося, та й таке. Отак, отакі от гарні були. Так що, не знаю, що буде далі. Поживемо, побачимо. Буду по мірі можливості ходити до лісу. Ну, якщо буде щось цікаве, обов'язково вам покажу. Ну, на сьогодні всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і всього найкращого. Всім па-па. Залишайтесь на каналі. Осінь триває, я думаю, походи ще будуть. І будуть походи дуже-дуже грибні. В принципі, як і завжди.